Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за пташкою сойкою. Сойки мають гарний зовнішній вигляд з яскравими синьо-сірими пір'ями і видовженим хвостом. Сойки зустрічаються в багатьох лісах і парках по всьому світу. Вони їдять різні страви, включаючи жолуді, горіхи, комахи і фрукти. Сойки вміють приховувати жолуді і горіхи, щоб їсти їх пізніше. Іноді вони забувають, де приховали свою їжу, і це допомагає розповсюджувати дерева в лісі. Сойки вміють видавати різні звуки, включаючи голосні трельові пісні і гучні крики. Ці птахи дуже розумні і вивчають навколишній світ. Вони можуть навіть вчитися від людей. Сойки – це чудові птахи, які завжди привертають увагу своєю красою та цікавими вчинками. Дякую за увагу. До побачення, малята!